Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Полтавська область, село Піщане. Хочу представити вам такий цікавий інжирний сорт нектарина, як Месембріна. Що хочу за нього сказати? Доволі великий, смачний. Е, нема коли їх навіть зривати, не то що ось має, ну як всі, в принципі, нектарини можуть підгнивати. Немає, нема такого, щоб не підгнивало, потрібно обробляти. Я не обробляв. Розмір, звичайно, в нього шикардосний. Зараз ось впав. Вони ось проходив мимо, дивлюся, падають. Зараз я покажу, ну, розмір. Тут сто, сто двадцять — сто тридцять грам мінімум є. Дуже смачний, навіть твердуватий. З таким характерним присмаком, не знаю, манго, не манго, ну, з якимось характерним присмаком. Сейчас попробуем сфокусироваться. Да, покажу вам ось огризки такі. Ну, що є, то є. Висіло тут їх трохи багатенько, трохи попадало, трохи мене жінка з'їла, вона в мене більш шустріша за мене. Вона любить їх. Ну і знову ж таки, гниль ніхто не відміняв. От реально оця зараза присутня на всіх. На персиках, на нектаринах, на інжирних. Хто там мені цікавить, іноді люди дзвонять, каже, е, а у вас є таке, щоб не гнило, само росло, саме там цей. Я наперед кажу, такого нема. Для всім потрібний догляд. Без догляду у вас не буде нічого. Просто не буде. Для цього потрібно за ним дивитися і обробляти. Е, що ще за нього хочу сказати? Реально смачний. Кісточка не відділяється. Розмір шикарний, дуже достойний нектарин інжирний. І сроки в нього ось одинадцятого серпня, в принципі, вже половину вже бачу поспіває. Да, можливо, поспіває не зовсім е, равномірно, в тому плані, не зовсім всі разом поспівають, але це теж є в цьому якийсь плюс. Чому плюс? Тому що поспів один, потім поспів другий, і так потихеньку їх можна збирати. Да, на ринок може не зовсім Е, Зручно, але е, то вже таке, то вже мі- мелочі, як то кажуть. Ось я дивлюся, почав падати ще один. Це е, Неріне, Піркоче Неріне. Шикарний теж впав, ось він лежить, не гніє. Один з моїх любимчиків, так скажемо. Е, в наступному ві- відео, наверное, зніму або про нього, або Вайнголд. Так що з вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. Кому потрібні живці, Неріне є, дорого. Е, Месембріна також є трошки, ще дорожче. Ну, скажімо так, кому потрібно, звертайтеся, будемо щось вирішувати. Всього найкращого, до нових зустрічей.